Європейський Союз та UNFPA об'єднали свої зусилля у рамках проєкту «WE ACT» задля посилення економічних прав та можливостей жінок під час кризи, спричиненої повномасштабним вторгненням. Проєкт «WE ACT 2. Діємо задля жінок і їхніх можливостей» допомагає місцевим громадам у 4 областях України підвищити економічну спроможність вразливих жінок. У рамках проєкту відкриті 20 жіночих центрів працевлаштування у Сумській, Дніпропетровській, Миколаївській та Полтавській областях. У жіночих центрах працевлаштування можна отримати консультацію про відкриті вакансії у своїй та сусідніх громадах, доступні донорські та державні програми підтримки жінок, відвідати інформаційні сесії на теми, пов'язані з працевлаштуванням. Також у центрах вразливі жінки, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, постраждалі від гендерно зумовленого насильства та ті, які перебувають у складних життєвих обставинах, можуть пройти навчання базовим прикладним професіям, які потрібні у їхній громаді. Випускниці проєкту «WE ACT 2» отримують стартові набори, інструменти та матеріали відповідно до професії, за якою вони навчалися, щоб одразу після закінчення навчання розпочати економічну діяльність, влаштуватись на роботу в чинний бізнес або започаткувати власну справу. Сьогодні «WE ACT» допомагає українкам опанувати професію мрії та впевнено керувати своїм життям.